Отако, зачинаємо садити барабольку. Бараболька вже сі файно вигріла, город теж сі вигрів. Будемо садити. Бо се є Рів'єра сорокаденка, а це тут така з рожевими очками. Тут маємо ще Конект, ще маємо десь ще якусь інакшу барабольку. Тайфун. І будемо зараз сваху починати садити барабольку. Йдемо садити барабольку.
Йдіть, свахо, копайте.
Я буду копати.
А я
Ви тут, певне, то певне тут.
А я буду кидати.
Во. Садимо барабольку.
О, яка вона красна.
Ну,
вигріта.
Файно. Город вивораний.
Так, земля як дух.
Так, лише садити.
Тільки садити.
Ще маємо такого помічника, видите, во, як ще драпає. Садимо барабольку, і помічник допомагає. Вже файно тепленько, вже можна садити город. Вже смо город посадили. Думаємо, тепер вже можна сідати за стіл, трошки з'їсти, випити трошки, бо то ми вже і голодні, ми ще вже трохи і наробили. Видите, все маємо домашнє, все. Маємо файну редисочку, ось, цибульку, сметанку, маємо кров'яночку свою домашню, ковбаска, холодець, маємо компотик свій так само. Ну і будемо, маємо трохи і вина свого домашнього.
Ну що ж, свахо, Будьмо, аби вродилася велика бараболя.
будьмо. Так.